Виконуємо завдання 7 з розділу «Діємо» до квеста 21 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Морзе Барна 2024 року випуску.
Завантажимо графічний редактор Inkscape. Коли ми наведемо вказівник миші на кожний з інструментів панелей, розташований в лівій і правій частині вікна, то відображається спливаюча підказка назви інструментів. Оберемо інструмент створення зірок та багатокутників. В нижній частині на палітрі кольорів оберемо будь-який колір, наприклад, жовтий, клацнемо лівою кнопкою миші. На панелі інструментів в верхній частині виберемо зірку. Виконаємо протягування мишею на полотні, щоб намалювати фігуру бажаного розміру. Оберемо інструмент позначення та трансформація об'єктів, стрілочку, та виділимо намальований об'єкт. Ще раз клацнемо по об'єкту лівою кнопкою миші. Бачимо, що з'явилися маркери для обертання та нахилу об'єкта. Наведемо вказівник миші на маркер обертання та виконуємо обертання. Змінимо кількість кутів зірки. Двічі швидко клацнемо по зірці і на панелі інструментів у верхній частині вікна змінимо кількість кутів. Виконуємо об'єкт, заповнення та штрих. З'явилося вікно заповнення та штрих. На вкладці «Заповнення» послідовно обиратимемо різні способи заливки: суцільний, лінійний градієнт, радіальний градієнт, сітковий градієнт, заповнення візерунком. Немає заливки. Виберемо суцільний градієнт, змінимо розмиття об'єкта. Бачимо, що здається, що об'єкт розмивається. Змінимо непрозорість.
Коли 0%, то об'єкт повністю прозорий. 100 – непрозорий. Давайте змінимо ще колір. Та збережемо зображення. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Збережемо у власній папці. Створимо папку Векторна графіка.
Збережемо з іменем зірка. Зірка, не многокутник.
Зберегти. Закриємо Inkscape.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!